Котики! По заявкам вечірніх кінозрителей. Да, пане Сергій, щоб вам не було сумно на посту. Робимо огляд. Огляд номер 1. Кухня. Голодні коти – це недобре. Ну що, почнемо з цього. Таця на 6 відділень. Для того, щоб котики могли положити кашку, картопельку, котлетку, м'яско, салатик, десерт і ще щось смачненьке. Хто що любить. Таця Мілтек. Нержавіюча сталь. Дуже гарна якість. Кружки. Прекрасні кружки на півлітри з карабіном і просто нержавійка. Такі самі, тільки в меншому форматі. 200 мл. Чудовий спосіб тамувати спрагу. Набор посуду Вілдо з прекрасного пластику, суперміцного, суперекологічного. При горінні не горить, тліє і не випускає всяких отруйних газів, ядовитих. В общем, якщо навіть і горить, то це не шкідливо. Кружечка стає тарілочкою глибоченькою, великою. Це називається спорк. Ложко, вилко, ніж. Пластик дуже міцний, дуже надійний і легко користуватись. Друга чашка стає чашкою так само. Дві тарілки. Колір олива, ось так. Дві тарілки, набор для спецій на 3 відділення. 3, тобто і цукор, і сіль, і перчику. Перчику, будь ласка, насипайте на хвіст отим от падлюкам. Ну і в другій тарілці, звісно, ще є дощечка і ситечко. Для того, щоб було можливо відсідити макарончики, зварити суп, компот, не знаю, ну, в общем, все. Ви собі там розберетеся. Це Вілда, дуже класна якість. Ну, звісно, наш універсальний ніж. І ковбаску сальце порізати, і орку очко виколопати. Для всього підійде. Надійний, міцний, перевірений в кущах Донецької області, знаю точно. В пластикових ножнах. Дуже класний. Це Вілдо. Це з таких комплектів просто окремі чашко-тарілки.
Набори: вилка, ніж, ложка. З дерев'яною ручкою. В такому чохлі це Мілтек. Отакий набір. Сьогодні новинка. Прийшов набір нержавіюча сталь, вилка, ніж, ложка, відкривачки різних типів. Бачите? Ну, півко тільки там не пийте, котики. В прозорому пластиковому чохлі складаються ось в таку гарненьку конструкцію. Зручно і надійно. Ну і метал. Відкривачки для консерв. Маленькі, зручні, ваші улюблені. Ну і наостанок, не забувайте, знову є компаси. Вони завжди надійно вказують, де сидить хуйло. Котики гатіть. Ну, а щоб гатити, треба гарно пити водичку, чайок, бутилка пластикова, гелікон. І на закуску балістол. Олійка для змащування ваших оцих от там, чим ви там будете гатити. Ну і очищувач два в одному. Очищувач і засіб для змащування проти корозії. Тобто це два в одному, а це окремо очищувач і олійка. Ну, це так, на закуску, але не вам, котики, вам смачних вечер і сніданків. Про обіди не забувайте, а це готуйте для ворогів.